Мене звати Віка. Я народилася у селищі Приютівка Олександрійського району. Мій район дуже великий. У моєму районі вирощують пшеницю, з якої потім готують смачнющий хліб. Багато моїх знайомих та родичів працюють на полі.
Ми зараз знаходимося на сучасному молочно-товарному комплексі «Петриківське молоко». Е, Комплекс розрахований на п'ять тисяч голів е, е, утримання В Р Х, із них дві тисячі чотириста корів. На сьогоднішній день комплекс е, нараховує тисячу вісімсот двадцять голів е, В Р Х і дев'ятсот дві голови корови. Н- На сьогодні комплекс виробляє близько двадцяти п'яти тонн молока за добу. Е, На комплексі працюватиме сімдесят три е, чоловіка. Комплекс має два доїльних зала, карусель на шістдесят місць, яка е, на сьогоднішній день є найбільшою в Україні. Всю продукцію на сьогоднішній день з комплексу «Петриківське молоко» ми продаємо на е, Баштанський сирзавод. Ми працюємо на комплексі за найсучаснішими технологіями. Е, На сьогоднішній день ми взяли е, все, що мо- могли побачити найкращого з е, європейського прикладу, з е, прикладу північноамериканського, канадського. Ми були в багатьох країнах, бачили е, перед тим, як будувати цей комплекс, і все, що побачили найсучасніше, промоглися е, примінити на цьому комплексі.
Ну, у меня не меньше трех тысяч в месяц получается гривен. Вот. То я не жалуюсь, как бы хорошо. И, ну, я бы не сказал бы, что сильно тяжело работать. Вот для меня, как для молодого человека, вот мне двадцать три года, я когда в техникуме учился, спортом занимался, то есть, ну, это для меня, как бы я видел, и потяжелее работы есть. Ну, это не тяжело, и деньги нормальные платят, то есть работать можно. Условия все, ну, благоприятные.
Я обожнюю солодощі. Цукор для чаю, який я п'ю кожного ранку, виготовлюють на великому підприємстві у селищі Приютівка.
Сію, збираю е, цукровий буряк. Це сама основна моя задача. Також в жнива е, є в мене комбайн John Deere, яким я збираю ранні зернові культури. От в цьому полягає моя робота в товаристві «Украгропром». Техніка в нас, е, як ви бачите, вся імпортна. Набагато легше працювати на ній, аніж на, е, скажімо так, вітчизняній.
Висота среза е, гички, скорость очистки буряка, скорость подачі, все це регулюється з цього комп'ютера.
Потужність десь в середньому три тисячі шістсот тонн буряків на добу. Десь виробництво працює десь, мову, точно десь в районі чотириста п'ятдесят чоловік, в ремонтний період в районі двохсот чоловік. В середньому робітник десь три-три з половиною тисячі гривень получає так, за місяць. Ну, я можу більше сказати по регіонам, які ми поставляємо. Це Донецький, Дніпропетровський, Запорізький регіон. А цукор йде на всі абсолютно споживчі ринки, на харчування, дитяче. Ну, везде. Завод, я думаю, десь, мабуть, в десятку кращих заводів України входить. І з технології, да, десь ми десь відстаємо в сучасному обладнанні. А технології, ті, що існують, самі сучасні, ми їх використовуємо. Але є обладнання, яке вже потрібно міняти, це, це правда. Колектив тут дуже добрий, хороший, збалансований, навчений, тому це перше, що успіх цього підприємства. Друге, це соціальна політика, тобто Е, Сфера, жили- ну, е, є будинок культури, дитсадок, е, там часткова лікарня, тобто вся соцсфера абсолютно працює, не на, навіть не на бумагі, а на самом деле вона працює, і завод абсолютно гармонійно все це поєднуємо ми. Тобто соціальна і, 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 і трудова, все поєднано.
ТОВ Х П П Добронадіївське, яке займається переробкою, прийманням, е, сушкою, очисткою та погрузкою ав- автомобільним або Ж Д транспортом е, зерна. На даний момент ТОВ Х П П Добронадіївському працює п'ятдесят шість чоловік. Ну, ми займаємося тех- технологічним процесом, це сушіння, очистка, приймання та відвантаження зерна. У нас на Х П П новітнє обладнання з закордонних передових фірм. Це такі як G S I, е, Schmidt-Zeger, очисні машини і сушильне, суш- сушильна башня Schmidt-Zeger. А також е, G S I є е, сушилка і також силоса, це теж G S I. Українські виробники — це ваги, ось, наприклад, ваговимірювальні системи місто Дніпропетровськ, підіймальні пристрої для розвантаження автомобілів Вінницької, Вінницького виробника.
Ну, Украгроком, она крупна не только в Александрийском районе, а в Кировоградской области. В двух словах э, будет тяжело описать все тем, чем мы занимаемся. Ну, прос- проще можно сказать то, что мы работаем а, в сельском хозяйстве, а, и все, что с этим связано, начиная от выращивания сельскохозяйственных продуктов, заканчивая социальными какими-то мероприятиями в обустройстве села, а, в развитие инфраструктуры сельской жизни и сельского населения. Украгроком — это больше, чем юридическое лицо, это действительно группа компаний, которая объединяет ряд сельхозпроизводителей Кировоградской области, нескольких районов Кировоградской области, на данный момент уже и Днепропетровской отчасти. Все понимание слова «группа» а, обозначает то, что это объединяет различные сферы деятельности, начиная от э, выращивания, то, о чем мы говорили, сельскохозяйственных культур, продолжая э, оказанием услуг техникой, э, услуг подработки, хранения зерна на элеваторах, э, выращиванием животноводческой продукции, заканчивая тем, что в группу входит Александрийский сахарный завод, который занимается переработкой сельскохозяйственной продукции, в данном случае сахарной свеклы и производством э, сахара. Э, точно так же есть несколько э, таких небольших, но э, весомых направлений по переработке зерновых э, в крупу, по переработке и производству муки. Есть э, различные э, <clears throat> направления по переработке животноводческой продукции. И э, все это венчается или завершается, да, торговой компанией, которая имеет собственное название Гермес Трейдинг, собственный бренд, который помогает и нам, и многим, скажем так, сельхозпроизводителям Кировоградской области реализовывать э, продукцию, выращенную конечному потребителю, как внутри Украины, так и на экспорт.
У моєму районі є залізниця. Коли ми проходимо повз неї, я люблю зупинитися та рахувати вагон. А неподалік проходить широка дорога. Нею їздять величезні вантажівки. А ще я ходжу до школи. Моя улюблена вчителька Світлана Миколаївна. У мене тут дуже багато друзів. Взимку ми більше часу проводимо в нашій класній кімнаті. Тут теж дуже гарно та затишно.
Наш Новопразький навчально-виховний комплекс – один із найбільших закладів в Олександрійському районі. І в цьому році така магічна цифра – триста тридцять три учні навчаються у нашій школі. тридцять сім педагогічних працівників надають знання, наснаги, енергії нашим діткам і виховання. Виконуючи програму «Центральний регіон», хочу сказати, що побудовано майданчик у нашому закладі, міні-футбольне поле. Знову ж таки, завдячуючи обласній державній адміністрації і завдячуючи народному депутату Сергію Анатолійовичу Кузьменку. Стовідсотково вікна вставлені в закладі, металопластикові пакети. Школа утеплена, і на сьогоднішній день ми дуже багато співпрацюємо із Корпусом миру Сполучених Штатів Америки. Нам допомагають у матеріальному забезпеченні. Справа в тім, що школа має два комп'ютерних класи, і на сьогоднішній день у нас дві мультимедійні системи. Зараз в цьому році ми виграли грант двадцять вісім тисяч гривнів і створюємо волонтерський центр. Таки ж за підтримки, це вже у нас другий грант, за підтримки Корпусу миру Сполучених Штатів Америки ми три роки назад виграли ще один грант тридцять чотири тисячі гривнів. Ну, таким чином ми заробляємо самі кошти, заробляємо для того, щоб забезпечувати гарні і належні умови для виховання і навчання учнів у нашому Новопразькому навчально-виховному комплексі. У наш заклад є опорним закладом в області із декількох програм. В першу чергу це програма І К Т-технологій. Заклад стовідсотково забезпечений комп'ютерними класами і мультимедійними системами. Наш заклад працює, також є опорним по програмі «Захисти себе від ВІЛ». І е, також е, існують деякі програми і в початковій школі. Е, ми є, як то кажуть, першовідкривачами. В закладі десяті-одинадцяті класи це, це ліцейні класи. У нас запроваджено профільне навчання. Дітки вивчають поглиблено предмети природничих наук, суспільно-гуманітарних наук.
Освіта села Головківка бере початок з тисяча дев'ятсотого року. На сьогоднішній день в школі навчається сто дев'яносто учнів, працює двадцять чотири педагогічних працівники та дванадцять чоловік обслуговуючого персоналу. Наша школа тісно співпрацює з товариством «Украгроком». Воно надає нам дуже велику матеріальну допомогу. Матеріальну допомогу надано в заміні віконних рам на енергозберігаючих, по енергозберігаючих технологіях. Також надана велика допомога в організації і будівництві спортивного майданчика з штучним покриттям. Керівництво товариства «Украгроком» дбає про молоде підростаюче покоління. Для дітей побудований спортивний комплекс, де вони приймають активну участь в футбольних баталіях. Нещодавно відбулися обласні змагання з футболу на приз шкіряного м'яча. Також товариство «Украгроком» подарувало для учнів школи та молоді села тренажерний зал, вартість якого складає більше двохсот тисяч гривень.
Коли я хворію, мама водить мене до лікаря. Я його зовсім не боюся. Лікарня – це дуже велике та світле приміщення. Тут мені завжди всміхаються.
Медичну допомогу жителям Олександрійського району надають тридцять шість лікувально-профілактичних закладів району. З них наша центральна районна лікарня, чотирнадцять лікарських амбулаторій загальної практики сімейної медицини, в яких працюють чотирнадцять лікарів загальної практики сімейної медицини та двадцять чотири помічника сімейного лікаря, також двадцять один ФАП, Е, І е, м, за останні два роки значно покращилась матеріально-технічна база е, м, нашої лікарні. За останній рік проведено капітальний ремонт нашого поліклінічного відділення на суму більше двох мільйонів гривень. Е, е, Ремонт, поліклініч... ремонт терапевтичного корпусу на суму вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень. Е, Також проведена закупівля медичного обладнання, апаратури, виробів медичного призначення, також медикаментів. Рентгенівський апарат, е, цифровий рентгенівський апарат, який ми м, бачили раніше, він придбаний е, за е, рахунок державних закупівель. Е, Завдяки роботі цього рентгенівського апарата значно покращилось обстеження е, наших хворих і е, виявлення онкопатології на ранніх стадіях захворювання. Е, У З Д-апарат, портативний У З Д-апарат е, проводить У З Д-діагностику, фіброгастродуоденоскопічний апарат.
Інколи я буваю у дуже цікавому місці, на кінній фермі. Там дуже багато справжніх коней. Я навіть пробувала сидіти у сідлі.
Лошадей здесь, э, сколько вот тут существует, выращивают лошадей украинской э, верховой породы. Так, эта порода лошадей, она очень добродушная, она была выращена э, специально, как говорится, под воеводу и под поводу. Во время войны эти лошади очень использовались э, как э, рабочая сила. Так. Э, Получается, люди работали в конном заводе, они э, были военнообязанными. Так. Поэтому они получали не палочки, как э, трудодни в колхозах, совхозах, а они получали зарплату официально. Так. За время конного завода существования у нас здесь выращено очень много лошадей, которые были чемпионами Олимпийских игр, Европы, мира, призерами также, так, чемпионами Советского Союза, э, ну и международных турниров. Так. В данный момент у нас в конном заводе где-то э, восемьдесят коней-маток находится. Так. Значит, э, каждый год получается пятьдесят-семьдесят э, жеребят, это уже выход э, маточного поголовья. Так. Лошади используются в данный момент э, только в спорте.
Коли я виросту, я мрію стати директором району. Спочатку закінчу школу та інститут, а потім повернуся сюди. Я буду їздити по всіх цікавих і важливих місцях рідного краю, допомагатиму всім і в усьому. Олександрійський район буде найкращий у цілому світі. Сюди приїжджатимуть люди звідусіль, аби побачити, які працьовиті наші люди. Аби побачити наші ліси і ріки, аби завітати до наших музеїв, аби почути, як співає душа нашого народу.